Сьогодні ми розглянемо 7 цікавих фактів про алкоголь, а також поділимось корисними порадами щодо його вживання. Звідки він походить, його історія та як краще вживати. Алкоголь – це не просто рідина в склянці. Він має свою довгу історію та впливає на наш організм більше, ніж ми можемо уявити. А почну я цю розповідь з історії про алкоголь. Алкоголь має давню історію. Він вживався людьми ще в давнину з різних причин, включаючи релігійні обряди та медичні цілі. У стародавньому Єгипті алкоголь часто використовувався для оплати праці робітникам. Вина, до прикладу, відомі вже з давніх давен. Точні обставини винаходу вина невідомі, але вважають, що спочатку люди помітили, що плоди деяких рослин, наприклад виноград, під впливом природних процесів починають бродити та виділяти спирт. Люди виявили, що ці напої мають приємний смак та можуть зберігатись протягом тривалого часу, що стало й початком виробництва вина. Звичай пити за здоров'я інших людей найімовірніше походить від стародавнього релігійного обряду пити на честь богів і померлих. Горілка – найпопулярніший алкоголь у світі. Щороку населення Землі випиває приблизно 5 мільярдів літрів горілки. Найстаріший археологічний зразок такого алкоголю знайдений в Китаї та датується 7 тисяч років до нашої ери. До речі, Китай – найбільший виробник пива у світі. У 2019 році він виробив 430 мільйонів гектолітрів пива. А чи знали ви, що у середньовіччі алкоголь було безпечніше пити, ніж звичайну воду? Також його використовували як медичний засіб для дезінфекції ран та навіть як засіб для знеболення під час хірургічних операцій. Алкоголь був також популярний серед монахів, які виробляли власне пиво та вино. Виробництво та продаж пива допомагало монастирям збирати кошти на благодійність та підтримувати свою діяльність. Монахи продовжують варити пиво і зараз, багато таких пивоварень знаходяться у Бельгії, а рецепти тримають досі у секреті. В Японії існує свято пива, відоме як Боненкай. Це свято відзначається великими вечірками та великою кількістю пива. А у Чехії пиво в пабах дешевше мінеральної води та інших напоїв. Але не тільки у розважальних або у медичних цілях корисний алкоголь. Також алкоголь може бути використаний як енергетичне джерело. Наприклад, етанол, який є одним з головних компонентів алкоголю, може бути використаний у виробництві біопалива. Ну але й не потрібно забувати, що алкоголь все ж таки шкідливий для нашого здоров'я. Зловживання алкоголем може призвести до серйозних наслідків для здоров'я. Надмірне вживання може призвести до цирозу печінки, серцевих захворювань та інших проблем. Алкоголь темного кольору з більшою ймовірністю викликає головний біль, ніж чистий алкоголь. Жінки зазвичай мають меншу толерантність до алкоголю, ніж чоловіки. Це пов'язано з різницею у розподілі тканин та активністю ферментів, які розщеплюють алкоголь в організмі.
Якщо ж ви все ж таки вживаєте цей напій, як краще це робити? Якщо ви п'єте і не п'янішаєте, значить ваші ферменти вправно впливають на алкоголь. Їжа в шлунку допомагає сповільнити всмоктування алкоголю, зменшуючи його негативний вплив на організм. Вживайте алкоголь повільно. Швидке вживання може призвести до того, що ви не встигнете відчути його ефект і підвищити допустиму дозу. Я сподіваюся, сьогодні ви дізнались для себе щось нове про алкоголь та будете вживати його більш безпечніше. Поділіться, будь ласка, у коментарях темами, які вам цікаві, і найбільш залайкану тему я знімлю продовження в наступному відео.